Один колір, одна віра, одна кров. Із такими гаслами громадяни Сербії їдуть на схід України воювати на боці терористів із трилітерних псевдореспублік. В СБУ стверджують, що кількість саме найманців-сербів у порівнянні з представниками інших країн на окупованих територіях рекордна. Їх воює не одна сотня. Водночас, скуштувавши найманського хліба, скласти зброю в обмін на амністію та можливість без перешкод повернутися на батьківщину погодилися, з'ясував Євгеній Агарков, одиниці.
Прем'єру Сербії і владі Сербії. От браća Руса. И дай.
Да. Большой привет примеру Сербии.
Це серб і росіянин, бойовики одного із загонів територіального псевдоутворення ДНР. Перший навіть не намагається приховати свого ставлення до сербського прем'єра Олександра Вучича за те, що він називає найманцями іноземців, які воюють в Україні на боці сепаратистів. Водночас Сербія не вважає за потрібне вводити санкції проти Росії.
В Сербії розташована значна кількість громадських організацій проросійського спрямування. І вплив Росії на Сербію значно більший, ніж здається на перший погляд.
В Україну серби вперше приїхали під час окупації Криму. Спочатку стояли на блокпостах у Севастополі, згодом перемістилися на континент.
В'їзд, як правило, через територію Росії з боку Ростовської області, тобто через окуповану частину ділянки українсько-російського кордону.
Нині в загонах трилітерних терористів воюють понад 200 сербів, кажуть у СБУ. Вони їдуть на схід України, бо свято вірять, що Росія їхній єдиний політичний союзник. І саме вона, впевнені, допомогла у війні наприкінці 90-х.
Ця категорія осіб є найбільш підготовлена, оскільки вони пройшли військовий досвід необхідний здобули на Балканах, в Чечні, на Кавказі.
Більшість сербських найманців на сході – це професійні розвідники або ж снайпери. Деян Берич з позивним Декі – їх одіозний лідер. Його фах – снайперська робота та контрснайперська боротьба. Саме він вираховує позиції українських снайперів та займається їхньою ліквідацією. Він теж починав воювати в Україні із Криму.
Ну, мне пригласили ребята, которые su русские, которые su были у нас у войне, ну, сказали, знаешь, что мы там делали, надо долг вернуть. Ну, я пообещал, когда они были у нас. Скажу, знаем. Бросил работу в Сочи, на автобус и пришел сюда 27 февраля прошлого года.
Берича були затримали українські військові, але за 19 тисяч доларів, стверджує терорист, його викупили. І він знову пішов убивати українців у районах Дебальцевого та Донецького аеропорту. Берич найчастіше працює в парі зі своїм другом, теж сербом Деяном Вуєчем на прізвисько Фокс. Той 2 роки прослужив у Білорусі, а потім був бійцем одного з елітних сербських спецпідрозділів.
Приехал У Донецкую республику, помогать своим братьям.
Сербський прем'єр-міністр стверджує, що його співвітчизники воюють на Донбасі за гроші, називає і гонорар від 2000 доларів за бій. В українській СБУ кажуть, насправді платять ватажки бойовиків сербським найманцям не більше 400, але головне, у них безвихідь.
Действий на востоке Украины, четники становятся носителями идей российской пропаганды.
Повертатися додому означає опинитися поза законом та потрапити за ґрати.
Щоб не сталося нової війни на Балканах, ми не можемо дозволити нашим громадянам воювати в інших країнах та привозити радикальні настрої до Сербії.
Після прийняття закону, який забороняє громадянам Сербії бути найманцями, бойовикам уряд країни пообіцяв амністію, але лише у разі складання зброї та повернення на батьківщину.
Поэтому Вербо четников.
Погодився лише загін Йован Шевич, рух так званих четників, щось схоже на диверсійно-партизанський загін, який очолює Братислав Живкович.
Недавно вернулись с востока Украины. 40 дней воевал Братислав Живкович против украинской армии. Четниками называли себя и сербские партизаны во времена Второй мировой, и сербские националистические формирования, участвовавшие в вооруженных.
Підрозділ назвали найбоєздатнішим сербським загоном поміж усіх, що перебували на сході України.
И Твое сохраняй крестом Твоим жительство. Аминь.
Живковича та його прибічників в аеропорту одразу після приземлення зустріли сербські спецслужби.
Отправился в Луганск, как он говорит, по приглашению донских казаков.
Найманцям влаштували п'ятигодинний допит і відпустили, попередньо знищивши всі докази, які могли б підтвердити перебування бійців Йована Шевича у зоні АТО.
На родине безработный, командир одного из добровольческих отрядов четников, у которых сербского века. Молодые четники восхищаются 39-летним наемником.
Ті ж, хто залишився в Україні, повертатися до Сербії, схоже, не планують. Вони об'єдналися у сербський гусарський полк і продовжують за російські гроші вбивати українських воїнів та цивільних на українській землі. Євгеній Агарков, Сергій Азаренко, Вадим Верба, СПЕЦКОР, 2+2.